Бувало у тебе таке, що ти матюкнувся під час ефіру нечайно?
Ну да, звісно. Ну, типу, дивись, по-перше, ефіри контролює Нацрада. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Якщо, звісно, там будуть мати, то за це можуть навіть позбавити ліцензію радіостанцію. Тобто, в цілому цього робити не можна.
Угу.
Але бувають винятки. І у мене в моїй практиці були матюки. Ну, типу, бля, звісно, звучало. Буває, знаєш, як коли, типу, ти...
Доброго ранку, б***.
Да.
<laughs>
Буває, типу, ти думаєш, оце от фігня, я, до речі, ненавиджу, коли там, наприклад, звукорежисер, з яким ти працюєш, ну, у нас зараз класний, який все контролює, все окей, але бували там не дуже досвідчені, і вони, е, ти виходиш з ефіру, ти такий мікрофончик трошки від себе відсунув, і в цей момент він має виключити його, і ви такі поза ефіром просто між собою, ну, що, власне, був вихід, або там щось обговорили, а, а вони не виключають, деякі звукорежисери, і ви такі, як ми хуй вийшли, і, і тут уже там, знаєш, співає умовно Оля Полякова, типа там про шльопки, і тебе і, і це десь фончиком заходить в ефір.
А.
Таке, звісно, буває. Але потім, знаєш, коли тобі кажуть, мікрофони були включені, і тебе серце таке зупиняється в момент, що ж ти там сказав?